Привіт! У цьому відео розповім про Таллінську телевежу, яка є найвищою спорудою в Північній Європі. І чому, власне, сюди варто приїхати і подивитись на неї. Якщо у вас немає машини, то дістатися Таллінської телевежі дуже просто громадським транспортом. В центру міста ходить два автобуси тридцять чотири і тридцять вісім, і вони їдуть прямо до телевежі. Зупинка так називається Телеторн, тобто телевежа. Щоправда, зараз зупинки в центрі міста трохи перенесли через реконструкцію трамвайних шляхів. Але якщо прокласти маршрут через Google мапу, то Google знайде ці зупинки і він вас обов'язково до них виведе. Якщо ви будете їхати від центру міста, то поїздка у вас займе приблизно двадцять п'ять хвилин. Там треба буде хвилини три-чотири ще пройти у напрямку руху автобусу, на якому ви приїхали. Але телевежу, звісно, дуже тяжко втратити з поля зору, тому ви там не заблукаєте. Трохи історії. Телевежу почали будувати в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, і вона малася бути відкрита в тисяча дев'ятсот вісімдесятому. До відкриття Олімпійських ігор, які проходили в Радянському Союзі. Ну, взагалі тут називалися Московські Олімпійські ігри, але вони проходили не тільки в Москві. Поки будували Таллінську телевежу, звісно, не обійшлося без пригод. Наприклад, деяких специфічних деталей не вистачало, їх взяли з литовської телевежі, яка в той час так само будувалася. Ну і через що телевежа в Вільнюсі відкрилася на рік пізніше. Також були пригоди з водою. До відкриття телевежі її включили, пустили воду, але потім її відключили. І майже рік води на телевежі не було, і персонал мав користуватися, офіційна версія, сухим туалетом, ну, в народі б сказали, на відро чи до вітру. Радянську владу не цікавили такі дрібниці комфорту, як туалет чи водопостачання. Головне, що телевежа стоїть і передає сигнал трансляції, а люди вже якось там потерплять. Так от, вежу було відкрито одинадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, а Олімпійські ігри почалися двадцять другого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Тобто приблизно за півтора тижні люди, які були відповідальні за будівництво, таки встигнули, і Таллінська телевежа зафункціонувала. Власне, вежа була одним з чекпоінтів для гостей Олімпіади. Олімпіада, до речі, тривала до першого серпня, і якраз після першого серпня воду відключили. Все, Олімпіада прийшла, води вам більше не треба. Ще треба сказати, що з самого початку телевежа виглядала трошки інакше, у неї не було такої шикарної вхідної групи, і оглядовий майданчик був не такий. І оскільки оглядовий майданчик не відповідав нормам безпеки, як тільки там у Естонії трохи з'явилося грошей, а це сталося в дві тисячі дев'ятому році, то почали реновацію телевежі. Взагалі-то оглядовий майданчик через невідповідність нормам безпеки був закритий ще в дві тисячі сьомому році, в дві тисячі дев'ятому почали говорити про те, що треба взагалі-то поремонтувати, і в дві тисячі десятому, якщо не помиляюсь, то почали вже реновацію. Реновували аж до дві тисячі дванадцятого, і в цей самий рік, дві тисячі дванадцятий, телевежу відкрили знову для відвідувачів. До речі, в цей самий рік, дві тисячі дванадцятий, відкрили опцію бугі-джампінгу. Це для тих, хто сильно любить екстрім. А ще через два роки Вже для менш екстремальних, але так само несамовитих шанувальників спорту почали проводити забіги по сходах телевежі знизу вгору. Тож, хто завжди мріяв пробігти сто сімдесят метрів сходами нагору, вам сюди, вам на телевежу. Але пам'ятайте, що захід проводять раз на рік і максимальна кількість учасників триста людей, тобто поспішайте встигнути, якщо ви про таке мріяли. Ще необхідно зазначити, що Талліннська телевежа вважається символом відновлення незалежності Естонії. Чому? Тому що двадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Естонія оголосила про намір від'єднатися від Радянського Союзу і стати незалежною, то російські війська спробували захопити телевежу. Але люди згуртувалися, відстояли телевежу і показали готовність народу відстоювати своє право бути незалежними від Радянського Союзу і від Росії. Наразі телевежа функціонує більше як туристична атракція. Вхідний квиток для дорослого коштує вісімнадцять євро. Походити по краю оглядового майданчика, тобто вийти за межі тої клітки з пристібнутим ремінцем до поясу, коштує сорок одне євро, плюс вхідний квиток. Також можна прийти в неробочі години з сьомої до дев'ятої. Квиток коштує десять євро, але в більшості випадків так можна прийти, коли там проходить якийсь захід. Або можна сходити на ланч в ресторан телевежі, який також там зверху, з шикарним панорамним видом. Ланч вам обійдеться в тридцять сім євро, і в цю вартість вже включений вхідний квиток. Квитки, звісно, краще купувати онлайн, заздалегідь. Так ви зможете обрати собі і час, коли ви хочете прийти, і плюс вам не треба буде стояти в чергу за квитками, і у вас має бути пріоритетність в ліфті, але це не факт. Тобто естонці такі чемні, зазвичай вони стоять в чергу, і їх не сильно цікаво, що у вас там якийсь квиток. Але зауважте, якщо прийдуть двоє людей, один, одна людина буде купувати в касі, а одна вже з електронним квитком по часу, то людину з електронним квитком по часу запустять першою, тому що вхід на вежу обмежений, можливе перебування зверху до ста людей. Тож, якщо ви прийдете купувати в касу і вже там буде сто людей, вам прийдеться чекати, поки хтось спуститься. Хоча, якщо говорити про черги, то крім як влітку, черг майже не буває, але з другої сторони, влітку це найкраща пора, тому що найбільша вірогідність, що вежа не буде затягнута хмарами, і ви зможете насолодитись тим самим видом. До речі, в гарну погоду видно Гельсінкі з телевежі. Для тих, у кого поганий зір, є бінокль, який можна подивитися. Ну і в погану погоду вихід на оглядовий майданчик закритий. Ось, наприклад, як я була в квітні, але в нас в квітні сніжить, то оглядовий майданчик був зачинений через лід і сніг. Та й, власне, через вікно було не сильно чого видно. Про відвідини відкритого майданчику влітку, дівчата, пам'ятайте, що на телевежі зверху страшенний вітер і фоточок оцих гарних з гарною зачіскою може не вийти. В самому приміщенні телевежі функціонує музей, який розповідає історію телевежі, плюс частенько роблять якісь тематичні виставки. Ось, наприклад, зараз французьке літо чи щось таке, якось так називається. Але розповідають теж про Францію, поєднують конструкцію Ейфелевої вежі з Таллінською телевежею, це досить цікаво. Ще мені подобається, що на верхньому поверсі на підлозі є вказівники до столиць різних держав світу. Звісно, я знайшла Київ і, звісно, було дуже приємно. Зазвичай у людей пріоритет швиденько зайти на телевежу і піднятися нагору, але я б не оминала експозицію першого поверху, тому що за ліфтами, якщо зайти за ліфти, там є велика конференц-кімната і в ній дуже цікаві вітражі. Цікаві не тільки тим, як вони виглядають, а ще й у них дуже цікава історія. Створені вони були однією естонською мисткинею і розповідають про те, що медіа осліплює і керує людьми. Ще зображені епізоди супротиву владі. І загалом тематику вітражів пропустили цензори тільки через те, що вони були дуже зайняті підготовкою до Олімпійських ігор. Якось так сталося, що в них не було часу докопуватися до зображень вітражів. Таким чином, Таллінська телевежа має унікальні вітражі, які були створені за часів Радянського Союзу і які не пропагують радянської влади. У мицкині, до речі, теж дуже цікава доля. Коли вона була геть малесенькою, їй було до року, її батьки, мати, здається, була естонкою, точно не пам'ятаю, а батько був німцем, але він був страшенним антифашистом. І от коли прийшли німці, звісно, з фашистським визволенням, то вони втекли до Петербургу. Але там через рік батька хапають радянська влада за те, що він нібито іноагент, скажімо так, сучасними словами, і його вбивають, а матір відправляють в Сибір. І ось ця мицкиня, вона росла до восьми років в дитячому будинку. Потім помирає Сталін, у її матері виходить виїхати з Сибіру, вона знаходить мицкиню, забирає її, і вони повертаються вже в Естонію. Таким чином, ось Естонія не втратила оцю геніальну людину. Що мені особисто подобається на телевежі, так те, що вони влаштовують різноманітні заходи. Власне, цього разу я ходила на телевежу послухати концерт класичної музики. Грали просто неймовірно, божественно, майже дві з половиною години. На жаль, не можу залишити звук концерту через авторські права. В перерві було дуже приємно нам прогулятися по колу телевежі, піднятися до ресторанчику. На жаль, як вже я сказала, що оглядовий майданчик був закритий, але я б, мабуть, все одно не пішла назовні, тому що хоч і кінець квітня, але досить холодно. Цей концерт, звісно, не єдиний захід. У них плануються найближчим часом якісь заходи для дітей, до Дня матері, ще якісь виставки. Тож, якщо ви живете в Талліні або плануєте приїхати в Таллін, раджу подивитися на сайті телевежі, що у них там найближчим часом планується, близько до дати вашого приїзду, і спробувати прийти, тому що враження ви отримаєте точно такі унікально незабутні. Нехай це буде все на сьогодні про Таллінську телевежу. Залишу вам трошки простору для цікавості. Попрошу вас обов'язково підписатися, поставити вподобайку і гарного нам дня!